А двадцять восьмого вересня в Надвірній пройшла презентація поетичної збірки Марії Єрмакович «Відлуння серця». Марія Єрмакович – член літературної студії «Бистрінь» при редакції газети «Народна воля», на сторінках якої неодноразово публікувались її твори. Добірка її віршів увійшла до антології літстудії «Сонячні обрії слова».
Презентація книжки поезії Марії Єрмакович «Відлуння серця» відбулася у літературній світлиці Надвірнянської юнацької бібліотеки імені Ірини Яцури, де постійно і тусується літературна студія «Бистрінь».
Я дуже рада сьогодні. У мене дуже велике свято, тому що я випустила свою першу книжку. Я думаю, що вона не остання. Якщо Господь дасть здоров'я, сили, натхнення, я буду старатися писати. Я дуже рада, що я всі свої почуття, всі свої болі і всі свої біди, які були, і радощі в тому числі, у своїй книжці змогла все написати, все розказати людям, дітям. Хай читають. Там є і кохання, і всякі страждання, і духовна література, тому що без Господа Бога ми нічого не варті.
У своїй першій поетичній збірці Марія Єрмакович торкається серцем струн пам'яті, милується красою рідної природи, лірично і ніжно відкриває свій внутрішній світ.
І я дуже тішуся, що з Саджавки нашої вже є аж троє людей. Літературна трійця з Саджавки. Мирося Гордєєва, я і Марія Васильівна Єрмакович. Ця жінка дійсно заслуговує і на велику повагу в селі у нас в Саджавці, і в літературній студії «Бистрінь» також тішимося нею. Вона вміє і розважити, і порадити. Вона, як мама, бабуся, знаходить завжди дуже гарні, цікаві теми і в позалітературних темах, тому що нелегко їй. Повдовіла рано, втратила зятя її, дочка також вдовиця, має троє діточок. І як казав Іван Багряний, що серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. І Марія Василівна також на свою Голгофу уміло і розумно несе свій хрест.
Редактором і автором передмови під назвою «Магічне свічадо Марії Єрмакович» виступила молода надвірнянська поетеса Мирослава Гордєєва-Мельник.
Художник оформлював рідна дочка пані Марії Лілія, якій особливо вдався малюнок до поезії «Мамо, покинь чужину». На презентації прозвучало багато поезій у виконанні авторки Марії Єрмакович, бібліотекаря Раїси Грушецької та ведучої заходу Марти Кушнарчук.
Хай Господь вас шанує і любить завжди, Божі ласки хай вам посилає, щоб здорові були і щасливо жили, хай над вами пречиста витає.
Родинного колориту додавала присутність на літературному святі рідних сестер, дітей та внуків поетеси, а також пісні творчої групи Будинку культури села Гвізд.
Це все на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам гарного настрою, приємного вечора та миру. На все добре.
Я дуже рада сьогодні. У мене дуже велике свято, тому що я випустила свою першу книжку. Я думаю, що вона не остання. Якщо Господь дасть здоров'я, сили, натхнення, я буду старатися писати. Я дуже рада, що я всі свої почуття, всі свої болі і всі свої біди, які були, і радощі в тому числі, у своїй книжці змогла все написати, все розказати людям, дітям. Хай читають, там є і кохання, і всякі страждання, і духовна література, тому що без Господа Бога ми нічого не варті. Хватить.
Селі.
Літературній студії «Бистрінь». Як вас там прийняли і як ви потрапили туди?
Представтесь.
Потрапила я.
У Бистріні найкращі Галина Христан.
Ні, ні, представтесь спочатку.
У Бистріні мої найкращі друзі. Уже двадцять шостий рік ми дружимо. І я дуже тішуся, що з Саджавки нашої вже є аж троє людей. Літературна трійця з Саджавки. Мирося Гордєєва, я і Марія Васильівна Єрмакович. Ця жінка дійсно заслуговує і на велику повагу в селі у нас в Саджавці, і в літературній студії «Бистрінь» також тішимося нею. Вона вміє і розважити, і порадити. Вона, як мама, бабуся, знаходить завжди дуже гарні, цікаві теми і поза літературних темах, тому що нелегко їй.
Повдовіла рано, втратила зятя її, дочка також вдовиця, має троє діточок. І як казав Іван Багряний, що серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. І Марія Василівна також на свою Голгофу уміло і розумно несе свій хрест. І, мабуть, наша літстудія «Бистрінь» допомагає їй нести цей хрест, і вона дуже тішиться, що доля їй скільки вислав на цю літературну стежину друзів, з якими їй і легше, і життєві негаразди долати. І сьогодні ми її дуже вітаємо із ювілеєм, із народженням первісточки цієї першої книжки. Це відлуння серця, це відлуння, мабуть, всієї її душі. І я думаю, що це тільки великий літературний початок. Їй буде тепер набагато легше. А віршування вона вже пройшла. Вона дуже е- вміло застосовувала, використовувала всі свої е- і життєві такі позиції, життєві надбання і поради наших літстудійців, особливо зауваження Степана Писуляка. І тішимося і радіємо, вінчуємо її з першою книжкою і надіємося, що до наступних ювілеїв вона прийде до нас з новими гарними книжками.
Сьогодні в цьому залі зібрала нас оця гарна невелика жін-, невеличка жіночка Марія Василівна Єрмакович з нагоди свого поважного ювілею та презентації першої своєї поетичної збірочки. Що для жінки ювілей? Радість, смуток, підсумок, надії, якісь сподівання. Мабуть, вся, такі різні емоції все-таки впродовж цього року, року свого ювілею, людина відчуває. Свій ювілей Марія Єрмакович відзначила у березні цього року, але він продовжується, тому що весь рік є ювілейний. І тому, що зовсім недавно вийшла друком перша її поетична збірочка «Відлуння серця», яку ми сьогодні презентуємо. І ця збірочка, як та дитина, довгождана, бажана, потрібна, кохана. І ось це, і, мабуть, стало найбільшим подарунком, який вона зробила сама собі до свого ювілею. Тому що це, власне, і є той підсумок прожитого, пережитого, тому що все це є в її поезіях, все це є в її віршах. Марія Василівна – жінка, яка пише вірші і яка знає їх на пам'ять. І, мабуть, тому її називають народною поетесою. Я жінка земна, я така, як усі, і бажаю, і мрію. То що бажає, про що згадує, про що жалкує, можливо, і про що мріє Марія Василівна Єрмакович у рік свого ювілею? Прошу.
Дякую. Слава Ісусу Христу!
В рік свого ювілею я бажаю і мрію. Перш за все, щоб закінчилась війна, зупинилося кровопролиття, щоб матері не оплакували своїх дітей, щоб у нас усіх було мирне небо над головою. Я мрію також, щоб процвітала наша українська держава, щоб було у неї красиве, світле майбутнє, щоб зростав її добробут і наші діти не виїжджали за кордон на заробітки, щоб їхніх дітей не виховували бабусі, тому що жодна бабуся не замінить рідну маму. Я бажаю також і молю Всевишнього, щоб посилав здоров'я, сили, натхнення, тому що ще так хочеться бути потрібною, хочеться творити, писати, щоб багато-багато всього залишити дітям, онукам, правнукам і також своїм людям. Я шкодую дуже про те, що так пізно прийшла у Бистрінь, адже я до дві тисячі восьмого року навіть не знала про її існування. Я не знала, що я така гарна, дружна родина, такий чудовий, славний колектив, без якого я зараз навіть не уявляю свого життя. Я дуже шкодую, що сьогодні за станом здоров'я не зміг бути присутній наш шановний Нестор Іванович. Адже мої заслуги, мої досягнення – це і його заслуги також. Про що я згадую? Я згадую про своє босоноге, безтурботне дитинство, яке проходило в Саджавці, про нашу саджавочку, яка протікала майже біля самих воріт, де ми з однолітками мокли цілими днями і ловили рибу. Я згадую свою батьківську хату рідну і батьків, яких, на жаль, уже давно немає, про своїх однокласників. Та найбільш за все я згадую про свою світлу, квітучу, золоту юність. Це були найкращі роки мого життя, про своє справжнє велике кохання, яке я зустріла на Харківщині. З вашого дозволу я прочитаю вірш «Верни нас, Боже, у минуле». Чому так важко на душі, аж серце груди обпікає? Святий наш Боже, підкажи, чому так швидко час спливає, життя невпинно мчить вперед, а нам не хочеться спішити. Відкрий, Всевишній, цей секрет, як можна світ наш зупинити. Хоч на хвилину, хоч на мить, верни у час той загадковий, де мліє серце і болить. Хай прийде знову чорнобровий, обніме, в вічі зазирне і поцілує в губи ніжно, мене до серця пригорне і скаже: вибач, що так пізно, не ображайся, посміхнись і притулись до мене серце, я понесу тебе кудись, щасливі будем, як уперше. Згасає день, зоря горить, уже всі давно поснули в цей тихий час, хоча б на мить верни нас, Боже, у минуле.
Чом так швидко минають літа? Хочу, Боже, у тебе спитати. Ніби недавно ходила до Саджавської, Саджавської восьмирічки, навчалася в Харківському будівельному технікумі, працювала на будівництві, на взуттєвій фабриці в Коломиї. Скупі рядки біографії, але за ними все життя. Сьогодні Марія Василівна мати трьох дітей, бабуся дев'яти онуків. У дві тисячі четвертому році появилося натхнення до поезії, у дві тисячі восьмому прийшла до літературної студії «Бистрінь». Друкувалась в районній газеті «Народна воля». Добірка віршів увійшла до антології «Сонячні обрії слова». Поезія стала для неї відрадою душі, внесла нові яскраві барви у буденне життя. Я дякую тобі, мій Боже, за мудрість, що ти дав мені, що в віршах написати можу про миті радісні й сумні. Тож все-таки про що ваша книга і ваші вірші, пані Марії? Яку основну думку, що ви хотіли цією книжкою сказати, цими поезіями і своїм дітям, і онукам, і, як ви кажете, всім людям?
У своїй книзі я щиру правду розказала, яке життя я прожила, коли я сльози розсипала, коли щасливою була.
Весною у, весною у Саджавській сільській бібліотеці, це рідне село Марії Василівної, відбувся ювілейний вечір Марії Василівної Єрмакович, на який приїжджали і друзі-бистрінці. І, мабуть, було сказано багато гарних, теплих слів, але що сьогодні вже в Надвірні під час цієї, цього святкового дня розкаже своїй колезі Галина Христан.
Великий класик нашої літератури Михайло Стельмах колись сказав, що багато потрібно людині, щоб вона відчула себе щасливою. Дайте їй на стіл добрий, мов сонце, хліб, та милу працю в руки, та любов у груди. І вона не зігнутою тінню, а напівбогом піде по землі. І, мабуть, Марія Василівна ці всі три найбільші такі складові людського життя буття зазнала. І кохання, і мала працю, була сім'я забезпечена, і любов у груди. Коли Василь Єрмакович появився в Саджавці, то багато наших людей казали, Марійка його не втримає, він за великий красень для неї. Дай Боже, аби ця сім'я довго жила, він такий красивий, такий стрункий, такий високий. Але видно, такі високі в них були почуття, що оця сімейна любов, сімейне вогнище їх зрівняло. І ми дуже тішилися, що ця сім'я виростила, бо кажуть, що від великого кохання народжуються вродливі діти. Подивіться на її дочку Лілю. Наша вчитель малювання, вона оформляла і наші, і мої книжки, і Марійкині книжки, і у нашій бібліотеці є Лілині е, картини на стінах.
Який Валера гарний сьогодні не приїхав, які внуки гарні. Валентина, дочка дуже вродлива, від великого кохання народжуються великі діти. А Іван Багряний казав, що серце кожного поета і романтика мусить іти на Голгофу. Кожна людина несе свій хрест, у кого тяжкий, у кого легший. Але я думаю, що е, віра в Бога і любов до літератури допомогла Марії Василівні прийти до нас у Бистрінь. І ми всі полегшили їй оту дорогу на Голгофу. І, мабуть, як невідомий автор сказав, що гумор і поезія – це два золоті ворітця у щасливе, чемне і чесне життя. І вона відкрила. Відкрила поезію ворітці у те життя, яким буде прикрашати життя своїх дітей, онуків і правнуків. І Саджавка дуже тішиться нашою Марією Василівною. І я дуже горджуся своєю Саджавкою і Саджавочкою, бо і я на березі Саджавочки живу, і Марія Василівна. Хоч вже там не тече вода, але зате течуть нестримні хвилі нашої Бистрині, як в нашому е, вальсі Бистрині співається в нашому гімні. І наша літературна трійця, недавно ви бачили на екрані, ось навіть і стоїмо, і сидимо. Наша Мирослава і Марія Василівна, і я із Саджавки. Я думаю, що це якось знаково. Маленьку маємо філію Бистрині, а може і колись буде маленька філія Спілки письменників України, хоч бодай обласної. Щоб не їздили ми на збори у Франківськ, будемо засідати і будемо закликати раду обласної спілки до нас у Саджавку. Вітаю, Марія Василівна, з такою гарною книжкою. Мені вже вона подарована і пішла в село, і навіть вчора не могла вже ввечері перед сьогоднішнім святом перечитати, не віддають, люди кажуть, та тримайте хоч у бібліотеці кілька, щоб ми могли придбати, купити. Як оформлено гарно, а які вірші так лягають на серце, ну так може писати Шевченко, можуть писати лише дійсно народні поети, що не, незалежно від того, який в людини диплом, чи вона технічну освіту має, чи яку, вона може читати і знайти себе, знайти задоволення, знайти якийсь відгук, дійсно відгумінь серця від серця до серця. Марія Василівна, вітаємо з першим, так як Марія Василівна друга написала, з первістком, і бажаємо до наступних ювілеїв ще і ще готувати нових поезій, а ми будемо допомагати і святкувати ювілеї, і святкувати хрестини кожної наступної книжечки, і прославляй і нашу Саджавку, і свою велику родину Єрмаковичів. Вітаю!
Дякую, дякую, дякую.
Я тішуся вами дуже, а особливо, бо кажуть, що велика людина і в ямі велика, а дріб'язкова і на Джомолунгмі, і на Говерлі маленька, і ніхто її не буде знати і пам'ятати. А це вже для наших бібліотек подаровано на кожну бібліотеку району. За свої кошти видано і подаровано для кожної бібліотеки району. Це вже, це вже великий слід на літературній стежині. Дякую, много літ, много-много книжок.
Як правило, у створенні книжки участь приймають троє – автор, видавець і художник-оформлювач. В даному разі маємо унікальний випадок, коли художником-оформлювачем цієї книжки стала дочка нашої ювілярки Лілія, Лі, Ліля звати, Лілія Тороус, працює вчителем малювання в Саджавській школі. Пані Лілія, будь ласка, вас до слова запрошую.
Можна з місця? Ну, що я хочу сказати? Вже багато було сказано гарних слів. Від себе хочу додати, що мені дуже близький той ліричний настрій, яким проникнуті мамині твори. І мені знайомі і рідні ті куточки природи, ті місця, які поетично оспівані у віршах. Ми з мамою провели дуже багато часу разом. Ну, я набирала на комп'ютері текст віршів під мамину диктовку. Кожен вірш по-своєму неповторний, сповнений яскравих поетичних образів, які легко піддаються творчій уяві. Ну, я вам хочу сказати, що буквально кожен вірш, на кожен вірш можна створити окремий малюнок, окрему ілюстрацію. Ну, ясно, що це, е, ну, і фінансово це складно, але я думаю, що колись на майбутнє, може, ми це втілимо. Е, до, е, у книжці є чотири розділи, до яких я виконала п'ять ілюстрацій.